Спорт мене доля завела, я просто не розумію, як не можна займатися спортом. А почався ковід, закрили спортзали, я сидів вдома, скучав, тато, построю тобі турніка. Я такий, все життя люблю читати книжки. Що робиться в книжці Гіннеса? Я отакий рекорд, на той момент був 239, я такий, давайте попробуємо потренуватися його побити. Приходить 5 років, я то зробив. Ну, зараз світовий інший рекорд, але на той момент я його побив все-таки. Різні реакції спочатку людей було нерозуміння, типу, як. Але коли ти, типу, в тебе появляється розуміння, типу, як, твоя впевненість просто в них, типу, їх заряджає, і в них питання відпадають. Получається, 2 місяці до рекорду я робив, що називається, входження в пікову форму, то я їх через день і скинув майже 10 кілограм. Я собі робив тренувальний табор в місті Ковель, а на той момент ще мене багато людей не знало, то мені було досить спокійно, і це був досить, досить класний період мого життя. В Ковелі є дуже класна в центральному парку площадка, де в мене багато друзів, то мені було весело. Я був заряджений, я був прям, в мене руки чесалися, я хотів поробити, там була цікава історія, було 2 переноса, ми ставили на 11, перший дощ переніс нас на 12. А до мене Лана Вітрова з Національного реєстру рекордів питається: Олександр, ти готовий починати? Я говорю: Олександр готовий починати? Мене тато тримає за плече, подожди, тут мені по телефоні покаже погода. Починається сильна злива, і батько як експерт мене зупиняє, і ми робимо паузу, і я дуже сильно виступаю вже після тої зливи. Батько мене трохи спас. Я, виходить, перша людина на Волинській області, хто встановив національний спортивний рекорд по книгі рекордів України. Ми ще плануємо рекорд Гіннеса. Треба все-таки якісь. Треба відійти від змагальної форми, від пікової форми і не втратити те, що я наробив під час змагань. Бо, типу, я зараз, виходить, скинув 10 кілограм, і мені треба плавно ті 10 кілограм не набрати. Тобто тут акуратно, бо я ж не можу постійно на такій дієті бути. Тут, виходить, дуже таке складне питання, і воно в якомусь плані абстрактне. Що таке людина з інвалідністю, так? А фактично це десь 10% населення. Але в людей асоціація це якраз, коли вони дивляться на мене, це люди у візку. І проблема в тому, що це не всі люди, які мають якісь недоліки. Там, наприклад, людина з поганим зіром має якісь челенджі в плані навчання. І Чи можна сказати, що одна людина важливіша, друга людина не важливіша? Тобто тут треба такий загальний взгляд робити. Є дуже велика соціальна стигма, особливо в людях в голові. А людина, коли особливо військовий, отримує травму, там, наприклад, ампутація, в мене є знайомий, впав на міну, нема, наприклад, коліна, він думає, все, от я був там Петро, я вже в мене нема ноги, типа, я вже не можу виходити на вулицю, мені не варто жити. І в цьому проблема. Проблема не в фізичному стані, а проблема в голові. Незалежно, чи в людини є чи немає інвалідності, треба розуміти, от всім треба розуміти, що життя неймовірно брутальне. Типу, не було такого, що там ти родився в сім'ї мільйонерів там в Америці. Легкого життя нікому не давалось. І якщо ти незалежно в якому стані фізичному, ти ментально не готовий, тобі нічого не допоможе. І ще тут такий важливий момент енергії є, коли від тебе йде негативна енергія, неважливо в якому стані, люди від тебе вони відштовхуються. Коли в тебе йде позитивна енергія, люди до тебе притягуються. А в мене дуже багато хобі – це вивчення мов, програмування, IT, криптовалюти, читання книг, спорт, знайомство з новими людьми, дуже люблю іноземців. Я дуже різностороння людина, надіюсь, як і я. Важка робота – це єдиний лотерейний білет, який тобі дається в житті. Неважно, чоловік ти жінка, молодий, старий, якщо ти будеш над собою важко працювати, це твій єдиний шанс чимось стати, піднятися.